Привіт всім глядачам та особливо підписникам нашого каналу. Сьогодні ми поговоримо про дуже цікаву та рідкісну монету України. Мова буде йти про одну гривню тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року.
Діаметр монети двадцять шість міліметрів, товщина один вісімдесят п'ять міліметра, вага сім і один грама. Тираж п'ятдесят дві тисячі. Художник Василь Лопата. Аверс монети. В центрі зображено малий державний герб України, обрамлений з обох боків орнаментом із двох дубових листків і двох колосків, кожний із трьома остюками. Над гербом розміщено надпис «Україна», а під ним рік карбування монети і логотип Монетного двору Національного банку України. По периметру опуклий кант, зображення і написи рельєфні. Реверс монети. В центрі цифрою один і написом під неї гривня позначено номінал монети. З обох боків від цифри один симетрично розміщено орнамент зі стилізованого зображення гілок. По периметру опуклий кант, зображення і написи рельєфні. Це опис класичної монети одна гривня тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року. Її вартість на сьогоднішній день зросла за кілька років з більш ніж чотирьохсот гривень до приблизно одної тисячі гривень. За такою ціною зараз триває продаж цієї монети. Існує кілька різновидів монети одна гривня тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року. Вартість цих монет різна. У наступних оглядах я розповім докладніше про різновид і вартість цих монет. Підписуйтесь на канал, тисніть вподобайки, підтримуйте україномовний контент. Також хочу нагадати, що купувати та продавати подібні монети краще виключно на надійних інтернет-аукціонах України, Європи та Сполучених Штатів Америки. Посилання на ці інтернет-аукціони ви зможете знайти в описі під відео. Дякую за увагу. До нових оглядів на нашому каналі. На все добре!